двадцятого квітня представники всіх місцевих чорнобильських організацій відвідали зону відчуження. Автобус для поїздки організувала Лубенська міська рада. У Чорнобилі до нас приєдналися автобуси із ліквідаторами з інших міст, а також депутат Верховної Ради Наталія Королевська, яка пообіцяла, що з однопартійцями будуть вимагати виконання чорнобильських законів. Відвідуючи через роки місця, де трапилось радіаційне лихо, лубенські чорнобильці почали згадувати багато історій про те, чим їм доводилось займатись у дні ліквідації. Основною роботою наших земляків, які за покликом держави одразу прибули у зону катастрофи, було огородження колючим дротом тридцятикілометрової зони навколо міста Чорнобиль, Прип'ять та безпосередньо самої станції. Також вони займалися дезактивацією першого та другого енергоблоків, аби попередити загрозу поширення радіоактивного забруднення, чим як наслідок довелося розплачуватись власним здоров'ям. Об'єми дезактивації виявились досить великими, і з цим виникало багато проблем. Вулиці, будинки, транспорт, прилеглі ліси – усе було вкрито радіоактивним пилом. Хімічні підприємства буквально в кілька діб налагодили виробництво дезактивуючих засобів. Під час поїздки ліквідатори побачили хід будівництва безпечної оболонки над вже існуючим саркофагом. Саркофаг, побудований над четвертим енергоблоком, що вибухнув, поступово руйнується. Небезпека в разі його обвалення в основному визначається тим, як багато радіоактивних речовин знаходиться всередині. За офіційними даними, ця цифра досягає дев'яноста п'яти відсотків від тієї кількості, яка була на момент аварії. Якщо ця оцінка вірна, то руйнування укриття може привести до дуже великих викидів. Наразі будівництвом займаються фірми з Англії, Франції, Німеччини та України. Роботи планують закінчити до дві тисячі сімнадцятого року. Місто Прип'ять за тридцять років змінилося кардинально. Ліквідатори кажуть, що навіть п'ять років назад все виглядало інакше. Все вицвітає і руйнується просто на очах. А також помітно, що мародери повиносили з будинків все, що не так лежить. У дні ліквідації чоловіки згадують, що зайшовши у Прип'ять, бачили покинуті порожні коляски та автомобілі під під'їздами. На балконах висихала білизна та в'ялила старанька. Мешканці цього міста мали більш ніж гідну заробітну плату, і квартири були обставлені передовою на вісімдесят шостий рік побутовою технікою. Зараз цього всього вже не лишилось, однак залишилась радіація, яка особливо добре тримається на мохові, тому на нього не варто ступати. Покидаючи зону відчуження через пропускний пункт Дитятки, ми пройшли перевірку на забруднення радіацією, після чого рушили до Лубен. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».